Друзі, я вас вітаю! Сьогодні готую таку страву, яку хоч на бутерброд, хоч на закуску, а можна й на гарнір. Майже із нічого, а завжди виручає. Ви бачите, у мене основні три інгредієнти. Необхідна одна цибулина, десь середнього розміру, я її вже нарізала. Невеличкий огірочок. Огірочок може бути як маринований, так і солоний. У мене солоний огірок і одна свіжа морквина. Для початку нарізати цибулю і натерти моркву на крупній терці. Далі на сковорідку додаю невелику кількість олії для того, щоб можна було підсмажити разом моркву та цибульку до готовності. Поки овочі обсмажуються, залишається натерти оцей огірочок на крупній терці. Далі потрібно відтиснути ось цю всю зайву вологу. Ось уже і овочі готові. Їм потрібно трішки охолонути. До цих овочів додаємо сіль за смаком. У мене солоний огірочок, тому з сіллю я поки що не поспішаю. І перець за смаком, я десь одну п'яту чайної ложки перцю чорного додала. Сюди відправляю одну столову ложку зелені і огірочок. І так як я цю страву буду вживати як намазку, залишається лише її заправити. Додаю одну чайну ложку майонезу. Можна взяти сметану або поєднати її також із майонезом, або взяти якусь заправку улюблену. Все це змішуємо. Друзі, така намазка не займе у вас взагалі часу. п'ять-сім хвилин і готово. Хоч до картоплі, хоч на хліб, смакує прекрасно. Без зайвих затрат та зусиль на кожен день. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!